Всім привіт, я рада вітати вас у новому влозі. Ми приїхали від моїх батьків у Вінницю. Крім того, що нам понадавали кучу всього, <laughs> ми затрамбували холодильник. Ми ще заїхали, ну, нам якраз по дорозі в метро, так як місяць уже почався, і ну, нам треба було купити такі базові продукти, як молоко. І так як я робила ревізію в шухлядах, то а, ми цукор забули купити. <laughs> Ладно, згадала тільки що. Е, купили, ну, купили чечевицю і купили олію. Да, тому, в общем, зібрались ми сьогодні тут всі разом дружно, щоб я показала, що ми купили. На, ну, виходить, що на цей місяць. По тому місяці ми вже все з'їли. Ну, буває, що ми ще щось докупляємо. Ну, в общем, як і всі звичайні люди. Перше, це молоко селянське. Ящичок. Ящичок і плюс один. <laughs> Е, так, хлібчик. Зразу сюди на місце. Барні корм купили, там був по знижці, тому в взяла. Ми загалом в метро, якщо їдемо, то їдемо по сто відсотків це молоко, бо ми знаємо, що воно там дешевше. І, е, і сир, бо сири там теж можна взяти хороші. Все інше, те, що ми купуємо, це в більшості випадків якісь акційні пропозиції. Наприклад, е, ось чечевиця, сочевиця, е, була по тридцять шість гривень від шести пачок. Тому я взяла шість пачок. Як на мене, це супер класна ціна. Ну, сама крупа дуже корисна і ми її дуже любимо, тому ось взяла. Її тут багато. Помідорки уже третій раз ми туди їздимо, третій раз я їх беру. Дуже смачні, п'ятдесят чотири гривні, по-моєму, ця пачка. І, ну, нам їх насправді вистачає досить надовго, тому що ми там салатики їх тако додаємо, іноді я можу дітям, коли щось даю в страві, давати. Це йогурти Сергій брав, сказав, що були по знижки, тому взяв тут ківі і полуницю дольче. Сметана так само. Ну, метро — це оптовий магазин, тому там, як правило, якщо є знижки, то від певної кількості. Тому от сметана від двох штук, по-моєму, була двадцять сім гривень, якщо я не помиляюся. Е, так, маслини, оливки чи навпаки, оливки, маслини, коротше. <laughs> По дві пачечки. Е, давно ми їх не купували, в минулому місяці спробували купити, розійшлись вони в нас дуже швидко. Кукурузка осталась, а маслини і оливки пішли. Так, далі. З приправ ще взяла ось таку приправу до салату, до Цезар. Ну, я думаю, її можна не тільки до Цезаря, просто до салатів додати. І копчену паприку, до речі, також була по знижці. А, камамбер взяли. Взяли такий сир. Сири там по-різному буває. Буває прям дуже класні є по знижці, буває, ну, ось тільки такий був самий звичайний, і пармезан був по знижці. Минулого місяця ми брали з горішками, і він супер крутий був, дуже смачний. А зараз він там за кілограм майже п'ятсот гривень коштує, мене зава задушила його взяти. Е, ось такі взяли сирочки. Ой-ой-ой.
Такі сирочки взяли. Також на салати класно. Е, панірувальні сухарі. Взяла пачку лате, це собі на, на роботу. Е, була масляна рибка, взяли її. До речі, напишіть, куди ви використовуєте. Вона холодного копчення. Я думаю, її в салати можна, на бутерброди можна. Далі, в тому місяці ми спробували практикувати ящичок е, кисломолочного сиру. В цьому місяці так само його взяли, бо ми за два тижні його з'їли, мені здається. У мене діти дуже люблять сир, чому я дуже рада, бо я в дитинстві його не любила. Тому взяли десять відсотків. десять-дев'ять відсотків. Сирочки ми в тому місяці брали, вони в нас ще залишились, тому дуже класна штука. Е, так, що ще в нас тут є? Ще олія. От. Олію ще взяли. А, і ось крупа прикольна, якась я перший раз її бачу. Е, Птітім. Птітім. От така от, не знаю. Я думаю, зараз якраз приготуємо. Я вже почитала, що це макарони. Тобто це пшениця твердих сортів, борошно твердих сортів, чи макарони твердих, коротше, виріб з твердих е, сортів е, борошна. Божечки, не знаю, в моїй голові зараз все перемішалось. Я оглохла на одне ухо. Я ще досі хворію, і ніс заложений, в общем, да. Е, і, типу, це ізраїльська вообще штука. Щось, типу, вони е, хотіли зробити щось наподобі рису, але з макаронів. Тому ось вийшло у них таке. Тому я думаю, що його зараз і буду готувати. І да, загалом це все в нас вийшло, чеки-чеки, на три тисячі. На три тисячі? Да. На три, ну, на дві дев'ятсот, тому що лате то чисто я за свій рахунок беру, а не за сімейний бюджет. Тому ось так. Нібито нічого, а три тисячі пішло. <laughs> Що я хочу ще показати? Ми були в Білій Церкві, заїжджали на оптову базу, і там дещо докупили ще на кухню. Докупили ще один контейнер, мені треба був на вівсянку. А, так, купили ось таке ситечко, бо моє те порвалось. Ця економка. Я нею не дуже люблю, але Сергій нею любить користуватися. Купили два ножики. Один ось такий побільший, бо наші вже геть ніякі. І один такий от поменше. Так.
І взяли ще сковорідочку. Це мармурова, не знаю. Так от. Так що тепер у мене є дві сковорідки, і це класно. Може, до цієї млинці не будуть пригорати. <laughs> Не знаю. От. Так що тепер я буду в два рази швидше на кухні. І е, купили ще тут подарунки Жені на день народження, але це я вже буду вам показувати потім. Так, я вже з імплантом від зубного їдемо, трошки е, говорю неправильно, бо занімівша нижня ота що.
Привіт.
<laughs> Е, так. Тому зробили дуже швидко, підготовлення було набагато довше, ніж саме встановлення. Таке чотенько все, вообще так, як має бути.
А як встановлювала?
Ну, вони роблять надріз ясен, і потім бурять в, цю, в кістку, потім ставлять направляючі, щоб подивитися, знімки роблять, щоб як воно типу буде в прикусі. І потім вставляють сам імплант, мабуть, це сонце. То, коротше, по берегу, не знаю. Я не, не пам'ятаю, скільки я зайшла, але точно це десь до двадцяти хвилин було це з анестезією, з цим всяким підготовками. Так що, да, дали цілий пакет медикаментів, там антибіотики. Завтра Сергій буде радуватись давати мені уколи внутрішньом'язево. Він ніколи ще не давав, я йому давала.
В смислі, в попу?
Внутрішньо?
Давав тобі? Ні?
Коли? Ні?
Давав один раз ще.
Я не пам'ятаю, то було, значить, давно. А тут, а тут цілих три уколи, бо перед тим, як ставити імплант, робили три внутрішньом'язевих
Я профі. Я профі. Ста... Ста... Ставиш два пальчика отут, де на голочку, і так чпок. Перед тим треба розмасажувати, розтягнути яке, і потім розтер.
Ну, є ще варіант сходити до них туди. Там хорошо медсестра дає.
Не.
А ти так розказуєш, мені аж страшно стає.
Я дав. А, а коли ти мені даєш, мені не страшно? <laughs>
Ну, так що таке. Як там?
Але бачиш, кстати.
Поставили і сказали, все, ти вже з зубом. <laughs> Ну, ну, то ж типу корінь, коронку тільки наверх треба і все.
Да?
Так що такі от справи. Малюків з собою взяли, я на роботі сьогодні була цілий день. Людей була тьма просто, я ще сьогодні одна була.
Дедушка сьогодні нас дуже, дуже хорошо виручив.
Да, діду, дідуля нас сьогодні виручав.
Бо я теж був на роботі.
Так, що такі от діла. Що, ти заїжджаєш по Швепс чи ні?
Так?
Так що сказали, їсти можна, ну, коли анестезія відійде. Чистити зуби можна і треба. Ну, бо я там, знаєте, в інтернеті багато чого почитала. <laughs> І що? Ну, таке там, полоскати хлоргексидином, антибіотики, уколи. Знеболююче, але каже, ну, типу, набряк може бути, може не бути, дуже не, непредсказуємо. Але після того, як виривали мені зуби, то набряків не було.
Так що я думаю, що має бути все хорошо. У нас уже наступний день. Що за сьогоднішніх пів, півдня я встигла зробити? Я подивилась Євробачення, до речі, як вам? Мені сподобався виступ наших, буде цікаво дуже подивитись. Я то впевнена, що вони не переможуть, бо всі знають, що це політичне шоу і там бла-бла-бла. Але виступ дуже класний, мені дуже до вподоби. Е, що ще? Що ще? Вчора ввечері дивилась якийсь фільм про юристів, не пам'ятаю точно, як називається він. Е, Сергій його сам додивлювався, бо я вночі прокинулася з Настю на ліжку і навіть не пам'ятаю, як Сергій перебазувався до Жені на ліжко. Е, бо Женя зараз якраз активно хворіє, е, бо Настя вже тільки соплить, так само, як і в мене нежить залишилась. І вже до кінця тижня вона вже буде вдома, а вже з наступного понеділка піде в садочок. Тому ось так, сьогодні ще Настюшка відновлює свої уроки з вокалу, тому що то вона боліла, то вона у бабусі була, і зараз я також думаю, у нас травень теж трошки розписаний. Думаю, чи купувати абонемент, чи в принципі ми не встигнемо, бо в нас залишилось ще два уроки з попереднього місяця, а в абонементі чотири уроки на місяць. Виходить, що треба нам ще старі два відробити, і виходить нові ще це або по два рази в тиждень ходити. В общем, а в кінці травня Настюшка із Женєю їде до бабусі. А там в червні взагалі кучу планів на їх Вінниці, в принципі, майже не буде. Тому, тому я в роздумах подивлюся з нею, ще поговорю. Більш всього, що абонемент брати не буду, бо максимум один або два заняття ще додається. Та й таке. Що ще цікаво? Пам'ятаєте, колись давно я розповідала про срач в нашому батьківському комітеті в садочку? Е, про те, що ну, одній мамочці щось там не подобалось, як е, голова комітету свої функції виконує. Голова зняла свої функції, а та психована мамочка так нічого і не відновила. І, ну, якби ми, ми ще скинули за Настю гроші, ми скидали кожен місяць по сто гривень. Е, і я ще тоді наперед кинула, бо ці по сто гривень кожен раз платити, наперед закинула суму якраз по квітень. А срач цей весь у нас почався десь в кінці лютого, чи, ну, коротше, на початку березня, в общем, за березень вже майже ніхто там нічого не кидав, там пару людей таких тільки, як я було. А зараз уже нам два списки дали, е- навіть три, якщо враховувати список іграшок, що треба купити, бо, грубо кажучи, навіть мочалок немає. Я взагалі не знаю, як на мене, то такі речі, як мочалки, віники, ну, ось такі речі має держава якось покривати, ну, не знаю, має ж бути якийсь бюджет виділений на це. Сергій каже, я впевнений, що це не виді... на це виділений бюджет, просто він не доходить до садочків. Але, вибачте мене, купляти мочалки, ну, це ж якийсь, ну, це розхідний матеріал, ну, і базовий, це ж не то, що там іграшки обновити. Нам там цілий список іграшок дали, які треба обновити, але це вже буде згодом, більш всього, що вже з нового навчального року. І я запропонувала на оптовому скупитись, тому що, ну, там, де ми завжди купляємо у Білій Церкві, бо там дійсно набагато дешевше.
Але, ну, там, фар, ну, фарбу ще, я пам'ятаю, навіть в школі ми за свої кошти, по-моєму, купляли, бо треба майданчик пофарбувати, е, там совочки для піску купити, це теж іграшки, але багато цих всяких тряпочок, чисто для обслуговування, в принципі. Ну, як, наприклад, можна не виділяти в садочок мочалки для миття посуду. А чим мити посуд? Віник. Ну, в общем, дуже інтересно. Крім того всього, нам ще треба купити пилосос, е, каструлю для замочування посуду, бо коли в садочку карантин, е, то посуд замочують. І що там ще? І, ну, і по-любому з нового навчального року скажуть робити або потолок, або ще щось, коротше, <laughs> я не знаю. У нас е, знайомий на роботі є, в нього малий пішов в перший клас, і я запитувала, типу, як багато вони скидали. Але вони кажуть, що вони були в школі, де клас був перший, типу, перед ними там нікого не було. І я так розумію, вони там робили все, просто все. І дошку інтерактивну купували, і фарбували все, і потолок, ну, в общем, все вони там робили. Але я так розумію, що їм розкинули на весь рік, бо він, типу, каже, що десь біля семи тисяч гривень вийшло. Але, ну, вони там будуть чотири роки. Але, як на мене, ну, такі, звісно, розходи. Знаєте, скільки років іде, і я ж вчилася в такій системі, де в садочки ти гроші несеш, щоб твої діти в нормальних умовах були, в школу ти гроші несеш. І, типу, і це ніколи, і це не закінчується просто. Просто не закінчується. Це, не знаю, мене це дратує. Розумію, що на, в країні війна і так далі, але, ну, до цього ж війни не було, а система така і залишалась. Тому не віриться, що це може якось змінитися, якщо навіть мочалки для миття посуду маємо купувати, мають купувати батьки. Нам не важко, але дуже багато всього треба купувати. Там уже третій список у нас в садочку за цей місяць. Тому, в общем, я до чого веду, що питання знов постало. На жаль, його поставила та бивша наша голова е- батьківського комітету, що, типу, давайте, може, все-таки будемо для своїх дітей щось добре робити, а не наче непонятно хто. Ну, бо ніхто не хоче цим займатися. Це велика відповідальність. Крім відповідальності, це ти маєш затрачати кучу свого вільного часу на це, щоб вести цю бухгалтерію. Якщо якась така психована мамаша попадеться, як о, перед цим, ну, в нас вона є, вона нікуди не ділась насправді, і буде дотошно до кожної копійки вимагати отчоти, де ви куди потратили, кому ви що сказали, кому вам хто що сказав, кому ви скільки віддали, ну, типу, ну, за це треба вже зарплату платити людині. <laughs> Ну, в общем, я колись в влозі це розказувала про цей нюанс. Але, да, скрізь таки є. Просто, як на мене, якщо тобі щось не подобається, ти маєш запропонувати, запропонувати рішення цього питання. А так ми вже два місяці без голови батьківського комітету і гроші так, виховательки було день народження, хтось там якось погодився чуть ли не на ранок цього самого дня зібрати ці кошти, попсиханув. А це мочалки, до речі, інша мамочка просто пішла, купила і сказала, типу, що гроші треба здати. <laughs> Та й таке. Так, що? Що я хочу вам сказати? О, покажу вам, у мене контейнер висохнув. Зараз пересиплю сюди овсянку і покажу, я в гардеробі в малих навела порядочок, покажу, як я там все порозставляла. Там такий бардак, пляшки ті. Треба кудись подівати. Нам їх нема куди вже завозити, бо раніше батькам завозили, батьки кажуть, що їм уже вони не треба. Треба їх викидати, де і все. Е, покажу, як поскладала дітям речі. І ще до нас приїхали вже з Америки два, дві великі посилки для Настюшки, більш всього, що. Е, у нас в Америці є родичі, вони нам раніше, ще до війни, вони часто приїжджали в Україну і передавали речі Насті. І да, тому буде мега розпаковка, але вже в наступному влозі. Тому чекайте обов'язково. Так, оце Настюшкина шухлядка. Тут у нас лосінчики тоненькі, легінси. Тут джинси. Тут такі більш літні, такі тоненькі штанці. Мені такі подобаються. <laughs> Окремо їх положила. Юбки я поки що не дуже юзаю, тому ось одна є, вона така вся переливається. Нам, це, до речі, теж з Америки нам передавали. Настя нібито до неї вже доросла, тому може якось і вдінемо. Вона така дівчача-дівчача. Тут у нас кофти домашні, штани такі домашні також більш. Е, тут нема начісу, але ну, типу як спортивні штани. Е, це кофти в садочок з довгим рукавом. Це легінси або піжамні тут ще штани є. Це дома ходити. Майки. Е, футболки домашні, ось так я їх склала просто на чотири. А це футболки на вихід, я їх складаю, виходить, скільки, в п'ять раз. Напополам, а потім ще ось такими конвертиками складаю. Багато в неї футболок на вихід різних кольорів. Так, далі. Євгена красота. Що тут Євгена? Майки, футболки на вихід, кофти з довгим рукавом також на вихід. Ось так я для себе і для Сергія не відмежую, щоб не путати домашні і чисті, ну, гарні футболки. Оце домашні футболки, це домашні кофти з довгим рукавом. Це домашні тоненькі штани. І ось тут уже куча джинс, більш тоненькі джинси, більш плотненькі джинси. І тут у нього штани е, спортивні, але не теплі. Просто спортивні штани.
Потім ще одна полиця Настіна. Поки що я далеко теплі штани не ховаю, бо всяке може бути. Але це тимчасово, це ще десь може на місяць, потім я заховаю їх далі. Ось ці теплі штани з начісом. І тут ще в нас плаття є, комбінезон. Шорти вже повіддоставали, ще не носимо, але так само <laughs> це піде, потім ще місце тут звільниться. Тепла кофта на замку, і тут ще такі тоненькі кофточки є, раптом на якусь прохолоду, бо насправді зараз трішки похолодало знову. І така сама тенденція і правила у Женіні шухлядки тут є. Е, спортивні штани з начісом, шорти. Е, це домашні кофти теплі. Е, одна тут вона комбінезон такий цільний. Це на замку. І тут ще є кофти, так само вони більш такі тепліші на прохолоду. І тут е, толстовки. Ну, толстовки ми використовуємо, але невеликі, і в цій тумбочці я їх не даю, бо тут такі більш е, часто використовуємо речі. А толстовки це все одно, коли там ми точно з Сергієм десь будемо десь гуляти, то я знаю, як їх доставати. Тому ось так. Насті б треба було ще, але ось якраз посилочку дочекаємось, і я вже точно буду знати, що їй треба купувати. Ну, а у нас тут трусіля. А щодо трусів, до речі, похвастаюсь, у нас Женя вже, це ми в Білій Церкві були, днів п'ять впідряд, проситься на горщик покакати. Це супер круто, вибачайте за нюанси, але це дуже дорого для сімей, в яких є маленькі діти. Пісяти він поки що не проситься, ну, він може вже сказати, коли вже все пішло, але він уже терпить, ну, як він розуміє, що там не треба, коли тільки захотів. Я його сажу, і він, типу, обов'язково пісяє. Сьогодні, останні дні, не тільки сьогодні. Обов'язково прям тільки ти садиш, він хоч чуть-чуть дай попісяє. І памперс сухий у нас, це, до речі, прям активно так почалося від діда, <laughs> до якого ми завезли його на тиждень. Бо ми, ну, раніше гралися цим, ми садили, він там пісяв, плакав, не пісяв, ну, коротше, по-різному бувало. Вночі, да, він уже менше, більш частіше в нас вже випадки були, коли памперс був сухий, але все одно ще не було ось такого в нього розуміння, що таке горшок. А от в діда, я не знаю, як він це робив, він цілий тиждень проспав в одному памперсі, тобто він був чистий. І дід його просто садив вранці після сну і вдень після обіднього сну. Бо так цілодобово він його не садив. Ну, це так, як він нам розказував. І це вже, типу, дитину на щось налаштувало. І коли він приїхав вже до нас, так як, ну, типу, я вдома, і ми маємо більше можливостей, і так їх висаджувати постійно, не лінуватись, головне це робити. І ось так періодично його садиш, і він вже взагалі без проблем. А поїхали до батьків на Пасху ще в п'ятницю, і він почав проситися какати.
Прям взагалі дуже класно. Тому, да, можете привітати нас за маленький успіх. Так що я прям... І він сьогодні цілий день, ось зараз спить, цілий день і ще з ночі в одному памперсі у нас. Оце той випадок, коли вже можна не використовувати багаторазові трусики, а вдівати на дитину звичайні труси. Тому що багаторазові в них також не дуже зручно. Ну, як зручно, але коли дитина вже е, майже не впісюється, <laughs> то можна вже надягати і звичайні тоненькі. Бо коли от е, в нас попередні рази, коли ти тільки привчаєш, і дитина майже сідає на горщик, майже робить всі свої справи на горщику, а все остальне вона робить в труси, то, звісно, постійно це миття полу, оці калюжі в стиках, <laughs> це, це треба пережити кожній мамі, але поки що все прям іде дуже добре, ми дуже раді. Бо в нас насправді і з Настю так трошки воно не то, що мимо нас пройшло, але я не пам'ятаю прям таких сильних ускладнень з цим всім. Бо тоді якраз було літо, вона поїхала до моєї мами, мама її там дресірувала. Ну і літо, знаєте, плаття надів дитині, труси там літом, коли особливо ти в село їдеш, то не така проблема, як в квартирі або в квартирі, де є якісь коври, там, де постійно треба буде все це драїти. Е, да. І потім почався садочок, і насправді з Настю до горшка привчив садочок. Це я відверто вам говорю, тому не запитуйте мене якісь лайфхаки і так далі. Настя пішла в садочок в рік і дев'ять, і нам відразу сказали, що ніяких памперсів. Вона там була відразу в, в тонесеньких трусиках. І в садочку дітей постійно всіх всі сажать, саджають. І тому вона, в принципі, там і привчилася. Десь уже в два, два з половиною роки, вже на літо аж, е, уже вона вночі спала у нас без памперсу. І вже влітку, вже без проблем мама її моя привчила і какати на горшок, тому ось до трьох років ми взагалі з Настю питання е, навіть горшка закрили, тому що вона почала ходити на дорослий унітаз. І з Женєю поки що я також дуже довольна, бо Жені через місяць, через місяць уже, менше ніж через місяць, е, буде два роки. І от він поки що не розуміє, він не проситься, тобто це нас іще чекає, дитина має проситися. Але мені вже подобається, що от він робить свої справи тоді, коли я його саджу на горщик. Це вже дуже добре. Що не він не рандомно, коли там собі побігав, там цей, він уже ці проміжки може терпіти і може, ну не точно, там він не терпить прям, зрозуміле діло, але він уже там в голові розуміє, коли треба пісяти.
Тому ось так. Е, ми щасливі. <laughs> Тепер наступний етап – це щоб він просився. А потім наступний етап, щоб він ще й сам сідав. Це взагалі буде прекрасно. Але я рада, що попереду ось тепло, літо. Ще ось попереду ми ще будемо до бабусі їхати. Я з ними буду їхати в червні. Десь через місяць буду їхати. І там взагалі все піде дуже добре. Тому ось так. З Женєю, звичайно, ми там багато з ним займались. До садочку, я думаю, ми його вже приучимо до горщика. В принципі, ми ставили собі це і за ціль. І, в принципі, через це я не муштрувала свою дитину там з року насчет горщика або зимою. Ми почали це все діло десь з середини весни, і то так, знаєте, на лайті. Ми прям серйозно за це не брались. Це зараз ми за це вже серйозно взялись, тому що, ну, є прогрес. І треба геть бути дурнуватим, щоб зараз такі знов памперс його вдіти і забути про це. Бо дитина потім переключиться. А зараз треба все хапати бігом. Так, ось такі справи. Налила собі квасу, Сергій вчора купив квас ось такий. Ми його дуже любимо. Живчиковий, живчиковий. Дітей вложила спати, діти сплять, посудомийна машина стирає, а я хочу, хочу зайнятися своїми справами. Тому ось такі ділішки. Ми тут вийшли на двір. Настю на вокал завезли, самі по посилки пішли. Сережа пішов на нову почту за шмотками. Де? Що там? А, що там? Це що, кульбабки? Женя, кульбабки? Побіг хтось, да. Кульбабки? А це, коротше, взяли вже Жені на днюху. Тут десь ставлю картинку. Що це взяли? Це така кулька дуже прикольна. Тут навіть видно щось прозоре, да? В вигляді машинки. А це татуювання, які світяться вночі. Це все на день народження до Жені. О! З посилочками йде, з посилочками. Важкі? В машині вже розпакувала, то покажу вам заодно ось така от, такий от кран. Тут пише, що все є, трубочки, всі діла. сорок дев'ять сантиметрів на п'ятдесят п'ять, так. Так, п'ятдесят п'ять написано.
Ага, кран.
Це чисто повітря його надавати, це плюс. І ось такі татуїровки. Це татуювання самі звичайні, але вони світяться вночі. Ну, чуть-чуть видно. Такі, ну, зелені, зелененькі, в общем. Тут чотири будівельних машини. В общем, діти наїлися сьогодні риби, цього, що ми купували на закупі.
Водички хоч.
І Повезла Настю на вокал, а вони всі різко пити захотіли. <laughs> Я не могла зрозуміти, чому. Поки Сергій мені не нагадав, що я їх рибою нагодувала. Так, окей. Е, забрали ми посилки, вже розпакували дуже багато прикольних речей, дуже багато рожевого, як завжди, для дівчаток. Е, але розпаковку вже чекайте в наступному влозі. Я думаю, це буде цікаво. Ну, мені завжди цікаво. Е, і, да, на сьогодні це все. Я ще маю зараз монтувати цей влог, щоб ви поскоріше його побачили. Тому дякую за ваші лайки, за коментарі, за підписку, за активність і всім пока-пока.